В Одесі більше видів спорту, якими можуть займатися ветерани російсько-української війни. Тепер у цьому переліку з'явилася кульова стрільба. Як захисники проводять тренування та про розвиток адаптивних активностей у регіоні загалом, розкаже наш кореспондент Андрій Анастасов.
Раз на тиждень по п'ятницях на ветеранів чекають у тирі дитячо-юнацької спортивної школи стрільби. Прикордонник із позивним «Спринтер» тут уперше. В Одесі він на реабілітації. Важкого поранення боєць зазнав півроку тому на Курщині, коли ворожий дрон скинув поруч гранату.
Там багато уламків, рвані рани, відбита кістку і переломана нога, тому що граната вибухнула безпосередньо там неподалік кінцівки.
Сьогодні разом із побратимами Спринтер стріляє по мішенях із пневматичних гвинтівки та пістолета. І хоча зброя спортивна, адреналіну, каже, не бракує.
Перед кожним пострілом хвилююся, а чи попаду, чи не попаду, щоб потім не було соромно за, за безцільно прожиті роки. Такий азарт, спортивний інтерес є завжди ну, вцілити. Тому що сьогодні це папірцева мішень, завтра, можливо, <laughs> буде якийсь ворог. Тому ми маємо не втрачати навики.
Саме заради такої розрядки захисників залучають до тренувань, запрошують із шпиталів, реабілітаційних центрів та санаторіїв, але лише з дозволу лікарів.
Тому що це може нагадувати їм про екстремальну ситуацію, тобто вони можуть, ну, отримати психологічну травму. Тому ми їх відбираємо, тому психологи дають висновок, і ми тоді тільки починаємо заняття.
Як правильно дихати, натискати на гачок, пояснюють тренери. Про втрати війни у цій школі знають не з чуток. Торік на Херсонщині загинув Валентин Дондіков, заслужений тренер України з кульової стрільби, майстер спорту міжнародного класу, пішов на фронт добровольцем.
Меня переполняет иногда.
Мене переповнює інколи гордість за те, що ми займаємося тим, що можемо їх реабілітувати, хоча б чимось зайняти, щоб відволікти їх від тих ситуацій, в яких вони побували, від того, що їм довелося пережити. Адже ми їм всім за це дуже вдячні.
На Одещині розвиток адаптивного ветеранського спорту набирає обертів. Особлива увага віддаленим громадам регіону.
Тобто ми охопимо всі наших сім районів, і от в кожному районі будуть координатори серед ветеранської спільноти. Тобто ми їх будемо об'єднувати і долучати, щоб їх витягти, як то кажуть, з такої бульбашки своєї. І ось які це види спорту? Баскетбол на кріслах колісних, волейбол на кріслах колісних, піклбол – це щось між великим і маленьким тенісом, і Стрільба з лука.
Вже у червні в Одесі проведуть всеукраїнський турнір серед ветеранів війни з адаптивних видів спорту. В ОВА кажуть, часу підготуватися до змагань вистачає та нагадують, працює гаряча лінія. Зателефонувавши, захисники можуть дізнатися про спортивні активності, які діють у регіоні. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.